She moves like she don't care. Smooth as silk, cool as air. Ooh, it makes you wanna cry. She doesn't know your name, and your heart beats like a subway train. Ooh, it makes you wanna die. Ooh, don't you wanna take her?
Було воно так. Їхали та приїхали. Merry Christmas, give your margar. Я в шоці. А вчора в Гісметео писало, що у нас сьогодні дощик маленький буде. Знаєте що? Скільки снігу тут випало? Зараз покажу. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. А вот это вот что?
I've seen this thing before in my best friend and the boy next door.
Якщо що, на дворі 17 квітня.
Fire, one coming from the rain. She's oceans running down the drain. Blue
Оце ми прийшли на наше місто призначення по підйомникам підніматися на Монблан. Но так як погода супер, ми можемо, наша можливість тільки постояти і все, подивитися.
Don't you wanna take her home?
Ми убідилися у тому, що каси сьогодні не працюють. Да. І оце ми виїхали по тим підйомникам сюди погуляли, сюди, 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 потім на ліфті вверх, сюди, і нам десь отсюда було видно Монблан. На жаль,
Не переігруй.
зараз я Майкла Джексона затанцюю тут теж на цих Аладдінах. А цих. Ух! Це ужас. Ми прождали автобуса нашого Фліксбаса 2 часа. Через те, що випав сніг на поріг.
Die.